Ці прізвища відомі на весь світ. Саме вони світила космічної та авіаційної галузей, які зробили у ці сфери величезний внесок. І всі вони так чи інакше стали символами України. Символ світила космічної та авіаційної галузей. Авіаконструктор Ігор Сікорський. Його іменем названий аеропорт Києва Жуляни, а американці вважають його одним з найталановитіших авіаконструкторів початку ХХ століття. І саме йому світова авіація завдячує багатьма розробками. І хоч прославився своїми винаходами Ігор Сікорський вже будучи в еміграції у США, формувався як авіаконструктор він саме у Києві. Ігор Сікорський прославився розробкою перших у світі багатомоторних літаків та гелікоптерів. Авіаконструктор навчався у Київському політехнічному інституті і за час навчання сконструював 6 вертольотів та літаків. Першу славу він отримав під час Першої світової війни з багатомоторним літаком Ілля Муромець. Та найбільше про Сікорського заговорили під час Другої світової. Вертольоти його американської авіакомпанії стали на озброєння армії США. Конструктор галузі ракетобудування, космонавтики Сергій Корольов. У Радянському Союзі його називали головним конструктором, а його ім'я було засекреченим. Саме українець Сергій Корольов розробив першу міжконтинентальну балістичну ракету, а ще перший штучний супутник Землі. Під його керівництвом людина вперше полетіла у космос, а також і вийшла у відкритий космос. Його розробки у галузі ракетобудування та космонавтики використовуються до сьогодні. І хоч радянська влада присвоїла собі головного конструктора, і свою діяльність він вів на території сучасної Росії, Корольов завжди ідентифікував себе як українця. Та навіть за сфабрикованою справою був засланий у табори. Його випустили під час Другої світової, адже людина такого розуму була необхідною радянській владі. Корольов ніколи не приховував свою любов до України, тож перший космонавт, який вийшов у відкритий космос, спеціально для Сергія Корольова прямісінько з орбіти заспівав «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю».
Авіаконструктор Олег Антонов. І хоч він не був українцем за національністю, проте розробляв та будував свої дітища, відомі на весь світ літаки Ани, саме в Києві. Київське бюро літакобудування носило його ім'я, і навіть після багатьох перейменувань так і залишилося імені Антонова. Саме під керівництвом Олега Антонова у Київському дослідницько-конструкторському бюро були розроблені та сконструйовані одні з найвідоміших літаків у світі. Це і транспортні, і пасажирські, і військово-транспортні судна. У багатьох розробках Антонов застосовував революційні рішення, які використовують і до сьогодні. Його Ан-2 – легкий транспортний літак, який часто використовували в сільському господарстві, досі випускають в Китаї. А його транспортний Ан-22 «Антей» мав фурор на виставці у Франції у 1965-му та поставив 41 світовий рекорд. Останнім літаком, випущеним під керівництвом Олега Антонова, був транспортний літак Ан-124 «Руслан», який згодом став прототипом Ан-225 «Мрія». Ці прізвища, відомі на весь світ, народжені Україною, і нам варто про них завжди пам'ятати.